Взагалі, як ти ставишся до б'юті процедур? Тому що ти дуже класно виглядаєш. Що ти робиш щомісяця?
У мене найкраща подруга, і
Косметолог?
вона власниця декількох салонів краси найбільших в Києві.
Клас!
І Анічка, я люблю тебе. Вона дуже близька моя рідна людина, і тому я знаю про косметологію зараз, здається, все, бо це її робота, і ми обговорюємо, ми переговорюємося. Я такий апарат взяла, таку там ці, ну, нові ці, все, що колиться, все.
Угу.
Я вивчаю, я цікавлюся, але для себе я роблю, я все вивчаю на потім. Я вже знаю, що, коли в 45 я буду робити, що в 50, що в 60.
А зараз що ти собі робиш?
А зараз я роблю абсолютно мінімум, це ксеомін, це такий дитячий ботокс, бо він лишає, бачиш, міміку, у мене все рухається, але він чуть-чуть.
Угу. Угу. Це для тебе важливо професійно точки зору, так?
Так, я ж не можу собі поставити лоб там або щось, або філери, я просто не можу, ну, акторкам, на жаль, <laughs> на жаль. Я роблю ксеомін і все таке доглядове. Колись біоревіталізацію, дуже крутий апарат, якщо ти не пробувала, Lumenis M22.
Ні.
От спробуй. Він адекватно коштує, Lumenis M22, він робить шкіру таку, як у дитинки. Він прибирає сосудики, пігментацію.
Угу.
Я про нього багато теж розповідала підписникам, бо це моє відкриття. Я не думала, що можна так оновити шкіру, в принципі, за одну процедуру. От я роблю Lumenis, біоревіталізації, ну таке все, ну, лайтове.